Черги біля міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки після 16 липня. Хто звертається, Суспільному прокоментувала представниця служби зв'язків з громадськістю Вінницького ОТЦК та СП Катерина Губрій.
Є різні категорії громадян. Хтось приходить оновити військово-облікові дані. Наприклад, у когось могло змінитися прізвище, хтось одружився, народилась дитина, змінив місце проживання, це всі дані мають бути актуальні. Є категорія громадян, які вже отримали повістку. Тобто вони звертаються в ТЦК, їх направляють на проходження військово-лікарської комісії. Є категорія громадян, у яких є право на відстрочку. Тобто вони повинні теж подати такі документи, підтверджуючі. Уже війна триває який рік, а у нас є люди, які, скажімо так, не те, що не оновлювали свої дані, у них навіть немає військово-облікового документа. Тобто їм потрібно звернутися в ТЦК і надати документи, отримати тимчасовий військовий квиток, тобто, щоб в них на руках був якийсь документ, який вони зобов'язані носити постійно з собою.
19 липня біля входу у ТЦК, бо до часу Че не вдалося оновити дані ані в додатку «Резерв Плюс», ані в прозорому офісі, каже військовозобов'язаний Роман.
Я оновив дані в ЦНАПі, в резерві, але там вони виявились неповні. Ну, написано звернутися в ТЦК. Тому направили, у мене документ застарілий. Писало, що неповні дані. Ну там взагалі чомусь даних не було, скажімо так. Да. Порожні графи були. Єдине, що не в розшуку. Оце. Трохи хвилюю, що буде штраф.
У черзі до центру комплектування і військовозобов'язаний Олег. Батько трьох дітей отримав повістку. Суспільному розповідає, пороги ТЦК оббиває з 12 липня. Тоді до нього черга надійшла, бо у списку був 319-й.
Вже тиждень приходжу. Я тиждень назад був 319-й, сьогодні я 13-й. І за цей тиждень фактично беруть всі, хто придатний або не має відстрочки. Я батько трьох дітей, то в мене є відстрочка. І тут 300 людей, які мають 23 статтю, які мають відтермінування, а їх фактично не приймають. За вчорашній день ні одну людину не прийняли. Людина зранку до вечора стоїть, тому що вона друга в черзі і може пропустити. І ніхто не каже, який графік, чи ви прийдіть пізніше, чи вас після обіду приймуть, чи вас не приймуть, а і чого ви тут стоїте? Багато людей, які там на роботі. Я приватний підприємець, на мені зав'язані остальні люди. От жінки, які залишилися працювати, вони не виходять, тому що я маю і їздити, і загружати товари, і доставляти. На селах зараз дуже багато є вже недоставки тих же самого простого хліба, тому що нема водіїв і нема кому загружати.
Нагадаємо, аби оновити військово-облікові дані, резервісти та військовозобов'язані мали 2 місяці. Зробити це можна було через додаток «Резерв Плюс» у прозорих офісах або ж у військкоматах. Тих, хто без поважних причин цього не зробив, штрафуватимуть. Відповідно до нового закону про мобілізацію, сплатити доведеться від 17 до 25 тисяч гривень.